Левину десь знайти, але я не бачу. Тут, ну, тут стара підщепа, тут її не буде.
Ну, ми її на, на цьому покажемо, на картинках. Ти що кажеш, що це такий сад, е, в який треба показувати, ну, для учнів дуже класно, да?
А, Тут супер, тут весь спектр буде.
Тут е, весь
Ну, шкідників теж, думаю, буде, тому що зараз е, погода не дуже сприяє, холодно, вітерець, і їх, ну, скажімо так, попелиць, не дуже їх багато, непомітно, але я бачу мурашок.
проблем.
Якщо є мурашки на, лист, на листочках, на молодих пагонах, значить попелиця є, вони її, принаймні, що вони її відчувають, вони її шукають.
Значить, попелиця десь є.
Вона тут буде сто відсотків.
Воно розводиться.
Обов'язково. Значить, видно просто, що міжряддя не викошувалося, приштамбові смуги не чистилися, гербіцид не вносився. Це помітно.
Ну, давайте так подивимось.
Е, ну, да, тобто, я зрозуміло, що сад старий, але він може бути продуктивним, якщо за ним е,